Як діяти, якщо твої рідні, твоя мама, наприклад, твої близькі блокують тебе, а мається на увазі зараз блок в плані проявлення, да, в плані от того вибору твого життя, яке хочеться тобі. Тобто душевна є тяга, душевне розкриття, яке не одобряється твоїми рідними. Що робити? От що робити в такому випадку? По-перше, віднестися з великим розумінням, а так як наші батьки можуть бути сильно сплящими людьми, які не мають ніякого зв'язку із своїм духом, із своєю божественною частиною, і ними керують тільки програми разума, програми матричної системи, яка все життя їхнє забороняла їм якось проявлятися, да? І вони навіть досвіду в проявленні не мають. Елементарно це можна побачити просто у взаємодії з телефоном, інтернетом, да, особливо батьки, які вже у віці. Да? І батьки можуть як боятися, наприклад, да, чи то батьки, чи то близькі рідні, боятися, що м, ви, можливо, навіть їхню родину якось висвітите, проявите, і це також впаде на них, <laughs> така слава. <laughs> Батьки можуть бути психологічно, навпаки, раненими, що їм раніше так не вийшло зробити. Також батьки можуть просто банально бути в програмах страху, що подумають люди, осуд, як оцінять. Можуть бути під егрегором церковним, наприклад, це гріх, це не можна, це ненормально. Знову ж таки, завжди йде якийсь вплив через наш мозок, і потім, відповідно, реакції тіла ми можемо вже бачити в проявах в матерії. Тож, як діяти? Що робити? Перше, це проявляємо цю глибоку любов і мудрість і розуміння, що вони на даний момент, навіть будучи у фізичному тілі дорослої людини, можливо, старшої за нас по віку, є справжніми дітьми всередині. Тобто, коли ми відчуваємо в собі могутній потенціал, могутню силу, ми відчуваємо не просто так це, а по причині, що наш дух уже дуже багато разів побував на планеті Земля, пограв у ці божественні ігри, і він прийшов сюди, щоб допомогти вашому роду, вашій родині вийти на кращий рівень життя і перекодувати програму вашого роду. Тому, перше, це любов без всякого егоїзму. Не пробуйте нічого доказувати, не включайте в собі его, що є дуже важливим. Не ставте себе вище других, не доказуйте нічого, просто вибирайте завжди Бога в собі. А наступне, якщо вже зовсім критична ситуація, де прямим текстом вам говорять, що не робіть того, що ви робите, не проявляєте себе, там маніпулюють, погрожують вам в якомусь там, да, самогубстві, таке також мами люблять часто робити, коротше, в дурничках таких всяких. В будь-якому випадку, ще раз вам кажу, обираєте свого Бога і в моменти, поки фізично мама відсутня коло вас, її немає, можете прямо уявляти, як ваша божественна енергія, таке от прям світло яскраве, як сонячний яскравий день, знаєте, от коли багато тепла, от воно, це світло, її оточує, її поле, її ауру, можете собі уявно її обійняти. Якщо це не мама, а якісь інші учасники, сестра, ну, тобто є різні ситуації. Робіть то саме, тобто прям от огорніть у а, своїй уяві цю людину теплом, любов'ю, яскравим божественним світлом. Можете уявити, як прям крила ангела обіймають, як хочете, як вам душа підкаже, як вас поведе. І ні в якому разі не посилайте своїм рідним і близьким саме оту злість, ненависть і так далі. Краще проведіть ще одну медитативну практику. Уявіть собі, що ви знаходитеся в середині м'ячика, не знаю, повітряної кульки, якогось там кокона енергетичного, ну, що хочете, теж малюйте собі. Душа краще буде знати ваша конкретно, що вам ближче буде по душі. Просто от увійдіть в своїй уяві в центр такого а, шарика, такого м'ячика і а, уявіть, як ваш м'ячик Або світиться, знову ж таки, якимось яскравим світлом, яке вам ближче буде по душі, таке й уявляєте, або палає вогнем, або навколо нього велика стража таких божественних, красивих ангелів. Можете хоч що собі фантазувати, саме основне, щоб ви створили захисну ауру, створили захисну оболонку навколо себе. І це вам допоможе, дуже круто, допоможе в захисті від всіх, хто захоче ослабити якось вашу силу, ослабити ваш зв'язок із Богом. А в курсі, який зараз я розробляю для жінок, які хочуть пробудити свою силу та нею користуватися, я даю одну могутню практику. Можна назвати це як ритуал з вогнем, який круто захистить кожну жінку і її родину. Якщо вам це близько, якщо вам цікаво, вже можете залишати плюсики, приєднуватися. Участь для перших учасників буде вартістю всього три тисячі гривень. Ну, тільки для перших учасників, так як це дуже глибока програма, в якій кожна жінка пробудить свою істинну могутню силу, свою суть пізнає і розкриє в собі Бога. Пишіть запитання також відносно цієї теми, діліться своїми історіями, можна в особисті, можна в коментарях, як вам буде комфортніше і зручніше. І я в ближайший час зможу дати вам те, що потрібно відносно знань, інформації і, можливо, якихось практик. Дякую, що ви зі мною.